Моніка, ти прийшла вуйка пробувати цей?
Ти прийшла на перепілки? А
Так.
Я старався.
ти любиш перепілки?
Що це таке?
А.
То маленькі курочки.
Подивіться, яка в неї сумка. А то та, ти все-таки болтала Галю на ту сумку, що мене вбалтувала, так?
Нема ра. Нема ради, яка красота.
Бо ми сьогодні йдемо, вона каже, ви з сумочками, я без. Ходи, будеш їсти перепілки.
Що ти якась недовольна, Мо- Моніка?
Не очі печу.
Очі печуть?
Вона в басейні була.
Може, то від телефона?
Ні.
Вона в басейні була.
Ні? От, а бачиш, тут така курочка маленька.
На, Борис, сідайте, Борис.
То я смажив, сам маринував, смажив.
Руки мий. От тобі буде така перепілочка, а це мені.
Але ти.
А
То ти казала, вона перепечена.
Ти не про, йди мий руки.
То я думав, що я ще теж буду трошки.
Ти будеш трошки? Ти вже з'їв.
Ну, та я. І то правда, знаєш. Дякую, що бережеш мою фігуру. Ай, а торт ти весь з'їла?
Угу.
Та ти казала, що ти хіба попробуєш.
То я так пробую.
Серйозно. Серйозні заявочки. Моніка, давай швидше, бо треба, щоб ти е, сказала, що там, як, сіль, перець.
А так.
Прошу?
не прошу.
Що, що? Дай.
Що просиш?
Бо ти пробувала. Бери.
Боже, а, а що таке лице замурзане?
Ти що їла?
Не замовлено.
Не замурзане?
Бери, бери їсти. Та постав ту сумку, та сумкою треба тільки.
Ага, а якщо ти свіснеш сумку? На, на тобі не довіряю.
Що ти їла? Морозиво?
Ні.
Шоколадку? Те лице все, змурзане.
М.
Добре, бери їж.
Дубайський шоколад.
Пробуй.
А чого ви дивитесь на мій рот?
Пробуй.
Чо, чо кажуть дивитись на мій рот? Пробуй. Та все не трити, так не потрібно, треба мити.
Я не знаю, то я випадково. Пробуй, яке воно на смак.
Яке їсти?
Та бо жувати то м'ясо.
Ну. Сергій смаже.
Смачно?
Ммм.
Ну, дуре.
Смакота.
Актриса що та.
<laughs> Акторка.
<laughs> А та акторка. Подобається? Чи так собі?
Ясно. Чуєш, ти з нами прийдеш завтра вареники ліпити?
Ам.
Що?
М, а я завтра їду.
Куда?
На англійську.
На яку годину?
На одинадцять.
На, конечно.
А потім приїдеш?
А how are you?
Не знаю. What?
How are you?
How are you today?
То що ти таке знаєш?
То ти на англійську чи ти на німецьку їдеш?
Ну, ми таке легке не вчимо.
Ну, how are you?
Що хаваю?
Як справи?
Ну, я тебе питаю, how are you?
Що ти хаваєш?
Як справи?
Як ти є? Типа, як ти ся маєш?
Добре.
Ага.
Люкс.
То в тебе рівень англійської тітя Галя, так?
<laughs>
Е, Салакіс?
I'm fine, it's good.
Сал, салакіс? Та?
Салатис?
No.
А ти що, how, how are you?
Не мучай її. It's okay. It's good.
I'm good, thank you.
Перепілки the best. Сергій Кукін ще той.
<laughs> Cookie. I, I speak English very little.
Угу.
Так?
На, мене тут тепліше.
То, що- то що ти мені не скажеш? Смачно тобі не смачно? Що ти нафіг, ніфіга ти не вмієш робити?
Yes.
Yes, на сказала. На, тут тепліше.
Yes?
Yes. Yes.
А тобі я не вірю.
Yes.
Тобі я не вірю.
О, м, ду- very good yes.
Good, yes, very. I'm good.
М, ой, ням-ням-ням.
Ти, то ти тільки що Моніка сказала всі англійські слова, які знаєш, так? Бо в мене трошки менше, то я просто, знаєш, хочу блатанути і не знаю, чи можна.
Я на що можу сказати про звірів, так? Сто відсотків.
Про яких звірів?
Cat, dog.
А як буде курка?
Cat, cat, dog.
Курка маленька?
Кукурка.
Маленька.
Cucumber. Mini cucumber.
Як буде, як буде курка?
Small cucumber.
Chicken!
А, точно.
А то little chicken.
Точно.
Або може, то я, якщо так, то що я вчив.
А перепілка?
I don't know. А знаєте, як перекладається I don't know, Моніка?
Я не знаю.
То ніхто не знає, я вже багато в кого питав.
<laughs>
Я думав, що ти хоч знаєш, на
Який дотепний.
Це перекладається.
англійську ходиш. Я.
Я не знаю.
Отак і всі кажуть, що не знають.
Ну, це так перекладається.
Та я багато в кого питав, і ніхто не може перекласти.
А ти можеш?
Можу.
Ну, перекладай.
Що? I don't know?
А ну перекладай.
Я не розумію.
Бачиш, що так говорить?
Хе, я шучу, то я не знаю. Що я намолов, коротше.
Ну, то точно.
Бо ви, ви теж їсте, а, а я дивлюся, і мене вже.
А ти дивись.
Сюди їж.
Мене вже в- мене в цій хаті щось кожен раз більше і більше починають об'їдати. Хоча люди пишуть, що я вічно що роблю, то хіба їм. А я реально саме менше тут їм.
Я просто... Е, вони ж за мною не бігають з телефоном, коли я їм, а я гоню, коли вони їдять, позаглядати.
Mm. А я так то я не мало.
Що реально тобі подобається перепілка? М, і мені дуже Моніка подобається.
Ну, е.
Я теж дуже люблю перепілку.
То, то люди королівських кровей всі люблять перепілки.
Ну, ну ми королева.
Ну, ну пакуйте, пакуйте.
Може нам завтра ще посмажити.
Та, кожен день тут смажу.
А що?
Все.
Тобі жалко?
Тобі що, шкода?
Все буде, вон посмакували. Знаєте, ви якщо, ви якщо будете регулярно їсти перепілки, то вам щось може злипнутися.
Моніка, скажи, хай він ще посмажить. Моніка, ти ж ще?
Що злипнеться?
Порішай, щоб посмажив ще.
Знаєш, як то я раз е, цей дивлюсь відео, там мужик такий сидить з серйозним лицем. А, поверни мене.
Руки жирні.
Коротше, дивився прикол, каже мужик до своєї жінки, такий сидить серйозний, каже: стільки часу разом, ми через стільки всього перейшли, і все одно вони разом. А жінка там така тішиться, тішиться, він там далі розказує, і то було, і то було. А жінка така каже, ну, а то я не пам'ятаю. А він каже, а, а до чого тут ти? Він каже, та я, типа, а жінка каже, ну ти ж про нас кажеш, що ми з тобою дуже довго разом. Каже, яке про нас? Я про свою сраку, вони стільки гівна бачили, а все одно ще разом.
То Сергій його приколи.
А що, не прикольно? Якось смішніше було. О, бачиш, Моніка підтримує.
Тобі смішно?
То то вона підтримує вуйка просто. Ну якось так, я, я оповідач фіговатий.
Ну що там в басейні? Люди були? Ти плавала?
Були люди?
Ти вмієш плавати? Ти плавала?
То як, то на що в басейн ходила?
Щоб вчитись плавати.
І навчилась?
Ні.
А довго ходиш вже вчишся?
Цілу зиму.
А ти, може, попробуй без Галі якось піти, бо Галя все-таки не вміє плавати.
<laughs> Так.
То може бути в тому біда. От так чесно я подумав. Ну все, їжте, бо я вам заглядаю в рот.
А хто тебе вчить, вчить плавати?
Ніхто?
Хто вчить плавати тебе?
Всі.
Хто всі?
Всі, що є, то вчать.
Всі, хто там є, тебе кидають серед басейну і тебе вчать плавати, чи що?
Ні.
А як всі?
Ну, а як тебе вчать плавати?
Тобі треба інструктора тоді?
Конструктор.
Ну, а хто тебе навчить плавати? Галя не вміє. Бачила, як Максим плаває?
Як сокира.
Теж не, не, не дуже. Бо, бо плавання він тільки почав ходити, і потім вже перестав ходити, бо в нього черв'яки почались по тілі.
Ну.
Холодно було.
Що почалось?
Ой, все, давайте, бо нереально вже все.
Такі ранки.
Хе.